Олесь Лупій. «Могутня сила». Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали і всі звуки, і слова легко вимовляли. Кожна літера — це знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово. Мова — наш душевний код, даний нам від роду. А без мови наш народ був би не народом. Через відстань віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине у майбутнє.
Рідна мова, велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Україна, Україна — рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти, тут живемо я і ти.
Українські діти всім говорять сміло: свій народ любити — то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старанно вивчати та найбільше усіх рідну шанувати.
Українська мова. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово, і звучить, як пісня, українська мова.
Рідна батьківщина має назву Україна. В мене нація своя, українець моя. Є у мене рідна мова, де українське кожне слово.
Раз казала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, мову рідну та погідну, збережу я мову рідну.
Батьківщина, як у сонця небо синє, як у гніздечки пташини, так у кожної людини є матуся батьківщина, наша зветься Україна.
Марія Калінцева, вірш «Рідна мова». По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене і народу мого українська мова чудова, своя материнська. По світу її, як святиню, нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму. З любов'ю сердечною, вірністю сина. Ця мова для мене, як мати єдина.
Хто як говорить.
Все, що живе на світі, вміє розмовляти, вміє говорити зайці й зайченята, по-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка, і говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти, так як навчила мама, прийми ж, матусю, слова подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України.